Університетська бібліотека презентує до ювілею Тараса Шевченка бібліографічний покажчик наукових публікацій викладачів Запорізького національного університету. У фондах наукової бібліотеки Запорізького національного університету зберігається велике зібрання шевченкіани. Низку бібліомистецьких заходів, підготовлених колективом університетської бібліотеки до 210-річчя від дня народження Тараса Шевченка, відкриває бібліографічний покажчик наукових публікацій викладачів Запорізького національного університету про Шевченка. Покажчик зібрав 344 публікації в періодичних виданнях, наукових збірниках та окремі книжкові видання науковців ЗНУ, що зберігаються у фондах університетської бібліотеки. Автори публікацій – відомі в Україні та за її межами вчені-філологи, чий науковий та викладацький шлях в різні роки був і є пов'язаний з Запорізьким педагогічним інститутом, Запорізьким національним університетом. Багато публікацій написано відомими літературознавцями і мовознавцями ХХ століття, дослідниками творчості Тараса Григоровича Шевченка Федором Ващуком, Миколою Тараненком, Степаном Самійленко, Іваном Олійником. Окремою віхою в дослідженні творчості Тараса Шевченка стала діяльність визначного філолога сучасності Віктора Чабаненка. Його збірка публіцистичних нарисів «Моя Шевченкіана» дає можливість читачам відчути нашу навколишню дійсність через призму Шевченкових ідеалів і з огляду на світобачення поета. Звертаються до дослідження творчості Шевченка і сучасні науковці ЗНУ. Покажчик подає численні публікації визнаної дослідниці творчості Тараса Шевченка, кандидатки філологічних наук, професорки кафедри української літератури Валентини Кравченко. Проблемам шевченкознавства, образу Шевченка в історико-біографічних творах присвячена також і збірка статей її авторства «Моє слово про Шевченка». Покажчик створено на базі електронного каталогу та спеціальної картотеки праць науково-педагогічних працівників ЗНУ станом на 08.02.2024 року. Місце зберігання джерел – фонди наукової бібліотеки ЗНУ. Онлайн-доступ до бібліографічного покажчика «Тарас Григорович Шевченко. Український поет, художник, мислитель» в електронному форматі можна знайти на веб-сайті наукової бібліотеки за посиланням. Колектив наукової бібліотеки запрошує академічну спільноту ЗНУ долучитися до бібліомистецьких заходів, підготовлених до 210-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Наукова бібліотека.